Ольга Пелешук. Діти драконів. Після важкого дня в універі Тарас нарешті вибіг на вулицю. Глибоко вдихнув прохолодне осіннє повітря, підняв голову та замріяно глянув на птахів, що кружляли у височині. Хух, вільний. Уже вечоріло, іти на тролейбус чи маршрутку зовсім не хотілося. Зараз у годину пік туди напхається народу, як оселедців. Натомість хотілося пройтися, подихати свіжим повітрям. Тож Тарас не повернув на зупинку, а вирішив прогулятися через парк. Погода чудова, іти недалеко, просто через парк на гірці його будинок. Зупинившись на переході, Тарас мимоволі озирнувся та помітив дівчину, що стала поряд із ним, чекаючи зеленого сигналу. Вона оглядалася довкола, мружачись, боязко сахалася від людей та взагалі виглядала якось дивно та неприродно для цього місця. Попри прохолодну жовтневу погоду, одягнена була лише в легку довгу сукню з напівпрозорої блакитнуватої тканини, оздоблену вишивками квітів та листя. Довге русяве волосся, заплетене у кілька кіс та викладене у вигадливу зачіску. Вуха прикрашали масивні сережки з різноколірними каменями. Дівчина притискала до тіла маленьку сумочку з вишивкою та озиралася, наче боялася, щоб хтось її не поцупив. Зрештою, вона зупинила погляд на Тарасі та почала ретельно його розглядати. Незвиклий до такої надмірної уваги хлопець подивився в інший бік та вставив у вухо навушник. Перейшовши на той бік вулиці, Тарас мимоволі озирнувся та здивувався, що дівчина не відстає від нього та дивиться, ніби хоче щось спитати, але соромиться. «Юначе», зрештою боязко запитала вона з дивним акцентом, і Тарас для ввічливості витягнув навушник. «Чи ви не підкажете мені, як пройти до дракона?» «До дракона?» – перепитав він і почухав потилицю. «Що за дракон? Це якийсь ресторан з назвою «Дракон»?»
Точно, як він одразу не здогадався. Тут нещодавно відкривали ресторан східної кухні. Мабуть, він так і називається. І дівчина одягнена явно не за сезоном, святково. Очевидно, прямує до ресторану на якийсь захід. Ні, це не ресторан. Дівчина замотала головою. Мені потрібна статуя дракона. Тут десь недалечко має бути. Статуя? Та наче немає тут такої. А ви маєте на увазі ту бетонну трубу у вигляді дракона в парку, бо інших статуй тут нема. Так, я про неї. Мені казали, що дракон довгий, з дірками в тілі. А, то він. Дівчино, можна сказати, вам пощастило. Він мимоволі посміхнувся до неї. Я саме йду через парк і покажу вам того дракона. Парком вони йшли мовчки. Наблизившись до місця призначення, Тарас задумався, що ж знадобилося цій святково одягненій дівчині біля занедбаного майданчика з бетонною трубою, що мала бути драконом, але час та вандали зробили з ним своє діло. Фарба обдерлася, мозаїка місцями пообпадала, роги хтось пообламував, всередині труби валялося сміття. Воістину горда та сильна казкова істота виглядала тепер недолуго та приречено. Дівчина зупинилася біля дракона та із сумом його оглянула. Тарас стояв осторонь, не наважуючись ні запитати, ні піти собі додому. Що ж незнайомка шукає біля цього недолугого арт-об'єкта? Може, тут у неї призначено побачення? Дивне місце для зустрічі, але всяке буває, в кожного свій смак та дивацтва. Тим часом дівчина присіла біля труби, зазирнула всередину, понишпорила там рукою, тоді знову встала та обійшла дракона довкола. Тарас помітив, що трохи далі зупинилися дві бабці, уважно розглядали дівчину та про щось перемовлялися. Говорили не дуже тихо, мабуть, думаючи, що Тарас слухає в навушниках музику, хоча насправді він її давно вимкнув. Він прислухався та почув уривки розмови. Ти диви, вона в тій трубі риється, щось шукає. Ага, я ж тобі казала, що то наркомани, а ти не вірила. Вони там свої ховають, і як їх там.
Закладки? О, точно, закладки там ховають. Ти на дівку тільки глянь, на дворі холодрига, жовтень місяць, а вона в тонкому платтячку бігає. Ну, не інакше, як наркоша. Вони ж ні холоду, ні тепла нормально не відчувають під своєю гидотою. І ти на неї саму подивися, очі пусті, дивиться кудись вдалину. А хлопець не інакше, як на сторожі стоїть, щоб поліція не засікла. От срамота. Бабці похитали головами та пішли собі далі. Почувши все, Тарас мимоволі напружився. А що, як ця дивна дівчина і справді шукає закладки? Капець, а як його теж спіймають? Ніхто не буде розбиратися, що він і гадки не мав, що їй потрібно біля дракона. Дівчино, обережно звернувся він до незнайомки, яка продовжувала нишпорити біля труби дракона. А що ви шукаєте? Може, вам допомогти? Вона різко підняла голову та подивилася на Тараса ясними блакитними очима. Від її погляду тілом пробігли мурашки. Та неважливо, тут нема того, що мало бути. Ну, точно закладку шукала. А ви не хочете скласти мені компанію? Продовжила вона. А то вже вечоріє, і якось моторошно тут самій, у незнайомому місці. А що ви будете робити? До речі, мене звати Тарас. Він простягнув дівчині руку. Лія. Вона кивнула та стала перед головою дракона. Тут десь мали залишити зілля, але ніде не бачу. Мабуть, птахи склювали. Точно наркотики. А що за зілля? Та травичка така. Її кладуть біля статуї чи на статую, запалюють і читають молитви. Ну нічого, в мене вона є. Здогадалася прихопити про запас. Лія відкрила сумочку та почала там коперсатися. Молитви? Тут? А тут хіба є храм? Ні, але нам храм не потрібен. Ми, діти драконів, поклоняємося драконам. Достатньо будь-якого зображення чи статуї. Лія витягнула із сумочки маленький полотняний мішечок, розв'язала його та насипала на голову дракона якийсь коричневий порошок. Запахло травами. Що за діти драконів? Може, назва секти?
Тарас намагався пригадати всі релігії та секти, про які колись чув, але не міг згадати ніяких дітей драконів. Ви називаєте себе дітьми драконів? Цікаво. Ага, тільки от доля наша не дуже весела. Лія зітхнула, малюючи пальцем на розсипаному трав'яному порошку якийсь символ. Нас переслідують, вбивають, катують. Наші вороги не хочуть, щоб ми славили драконів, бо вони нам справді допомагають, а їх вірування пусті, боги не відповідають на молитви. Вас переслідують? А хто? Поліція? Лія раптом здригнулася та вкусила себе за палець. Ой, я не мала тобі цього казати. Лія, та не бійся, я нікому не здам вашу організацію. Та ти й не здаси, якщо навіть дуже захочеш. Ми живемо в іншому світі. Вона дістала коробочку з довгими сірниками, черкнула одним, підпалила трав'яний порошок. І туди ти потрапити не зможеш. Точно наркоманка, чи просто божевільна. Лія вдихнула аромат диму та щось прошепотіла, заплющивши очі. А як ти сюди потрапила? Тарас намагався говорити серйозно, хоча єдиним бажанням було швиденько втекти від дивачки. Як потрапила? Через портал, але скоро маю повертатися. А чому ти вирішила відправитися в наш світ? Тарасова цікавість перемогла здоровий глузд. Тому що там вас переслідують? Лія закінчила читати молитви, подивилася на нього сумними очима та відповіла. Так, вороги зруйнували всі наші статуї, споплюжили зображення драконів, щоб ми не могли їм поклонятися. Тому мусимо тепер шукати драконів у інших світах. У вашому світі вони ще лишилися. Ми час від часу сюди переміщуємося, щоб прочитати наші молитви та вшанувати драконів. А дракони, вони справді вам допомагають? Так, завдяки минулій молитві вони почули нас, і один дракон з'явився над полем битви, прогнавши наших ворогів. Він спалив близько 300 воїнів, і ще десь 400 розбіглися. Ні, вона точно божевільна. Треба вшиватися звідси. Тим часом трав'яний порошок на голові дракона догорів, залишивши після себе жменьку попелу та аромат. Лія зітхнула та відійшла від статуї. Вона ненароком запнулася об камінь, перечепилася та впала на коліно. Сильно забилася. Тарас допоміг їй підвестися.
Ай, здається, все в порядку, але нога поболює. Це погано, мені треба встигнути в портал. Куди? В портал до мого світу. Він ось-ось має відкритися і лише на хвилину. Де він буде? Куди? В портал до мого світу. Він ось-ось має відкритися і лише на хвилину. Де він буде? Отам, біля того товстого дерева. Вона показала пальцем під гірку. Давай я тобі допоможу. Та не треба. Ой. Тарас швидко підхопив дівчину, посадив на барана та поніс до заповітного місця. Вона здалася йому на диво легкою, як для свого зросту та статури. Тарас і раніше задля розваги носив дівчат, але всі вони, навіть зовсім худенькі, були значно важчі за неї. Коли вони вже наблизилися до дерева, повітря біля нього раптом замиготіло, закрутилося вихором, і просто перед Тарасом з'явилося кругле, блакитнувате свічення. Дякую, мені пора. Щасти тобі. І тобі щасти, Лія. Дівчина обережно злізла з нього та ступила в портал, на прощання помахавши Тарасові рукою. Свічення зблідло та стислося в маленьку крапочку, наче екран старого лампового телевізора, коли його вимикають. Вихор ущух, і за кілька секунд вже нічого не нагадувало про портал. Тарас так і закляк на місці з долонею піднятою для прощання. Потім труснув головою, намагаючись прогнати марення. Ні, не може такого бути. Все це мені примарилося, а все тому, що до ночі реферат робив. Треба піти додому та завалитися спати. Тарас повернув у бік дому. На дворі вже зовсім стемніло, перехожих у парку майже не було. Тарас ішов доріжкою, обдумуючи нещодавню пригоду. Він справді все це бачив та чув, чи йому примарилося? Над головою щось зашелестіло. Тарас подивився догори. Просто над ним кружляв дракон. Ольга Пелешук. Діти драконів. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.